Добрий день, мої малята! Сьогодні у нас ліплення, і ми з вами будемо ліпити ляльку в довгій шубці. Послухайте, будь ласка, до нас приїхала зима, і снігуронька сама всіх діток чекає. Добре свято, Новий рік. Снігова дівчинка з гарячим серцем, це Снігуронька. Як же інакше, добра, мила і пустотлива. Всі ми дуже добре її знаємо. Так, що нам потрібно для ліплення? Пластилин, ось синього кольору, і жовтого кольору, і білого кольору. Так, ми беремо ось такий кусок пластилину. Так, розкачуємо його. Ось такий циліндр у нас виходить. Знизу пальчиками ми прищіплюємо ось так, робимо таку шубку. Ось, прищіплюємо пальчиками добре. Ось. Щоб у нас вийшла ось така ніби шубка. Так. За допомогою стеки ми відрізаємо від кусочка пластилину і будемо ліпити ручки. Так, ось, розкачуємо. Так, ось. Ліпимо ручки. І жовтого пластилину ми будемо ліпити голову для снігуроньки. Круговими рухами ми ліпимо голову для снігуроньки. Так, і приставляємо трошки, трошки більше візьмемо. Так, ось. І з'єднуємо ось тулуб і голову. З'єднали. Шапочку зробимо теж із синього пластилину. Спочатку ми розкатуємо ось таку довгу полоску. Так, і робимо ось такий ободок, а зверху для шапочки ось так Прикриваємо ось так пальчиками. О, получається у нас така шапочка. Так, прикрашаємо шубку. Беремо білий колір пластиліну. Так, теж розкатуємо. Так, і ось посерединці ось ліпимо, прикрашаємо шубку. Так, комірець робимо теж ось так. Ой. Рукавчики. Так, прикрашаємо ось. І у снігуроньки ще є коса. Робимо її жовтого кольору. Ось. Ось так збоку з'єднуємо. О, така довга коса. Так. Із блакитного пластилину робимо очки. Так. Ось. І беремо трошки червоного пластилину і ротик зробимо ось такий. О, ось така у нас получилася снігуронька. Лялька в довгій шубці. Ось. Так. Працюйте, присилайте мені роботи. До побачення!